Всім привіт, з вами Олександр. І хотів сказати, що е, Лукінишин Олександр з вами. Хотів сказати, що з цієї неділі або в шостій, або в сьомій годині буде трансляція на дві години е, в прямому ефірі. Е, так що заходьте в неділю на прямий ефір і будемо раді, раді вас бачити.